Національний банк України пропонує зміни до правил зберігання, використання та розкриття банківської таємниці. Зокрема, у зв'язку з цим передбачається доповнити перелік інформації, що становить банківську таємницю та розкривається банками за запитом уповноважених державних органів. Також уточнити вид інформації, що становить банківську таємницю, та уточнити види перевірок, що здійснює Національний банк України, під час проведення яких банки, увага, зобов'язані надавати документи і їх копії, які містять інформацію, що становлять банківську таємницю. Ну, по суті, коли був створений електронний реєстр призовників «Оберіг», в який зливалися дані з усіх міністерств і усіх організацій, вся ця система вже давним-давно працює, вже немає ніякої банківської таємниці, захисту персональних даних і всього іншого. Але оскільки все це зараз незаконно, то вони хочуть зробити це на законному рівні. Отож, захист персональних даних та банківська таємниця. До побачення! Відтепер ми будемо жити у вільній, демократичній та, головне, європейській країні. А ще більше цікавих та корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.